Вітаю вас на моєму каналі про життя. Мене звати Марина і тема сьогоднішнього відео – схуднення. Це будуть такі короткі рекомендації із власного досвіду і з моїх спостережень за іншими людьми, і з яким я чимось допомогла. Тому перше правило – ніяких жорстких дієт. Тому що ви будете сидіти на жорсткій дієті місяць-два, а потім ваш організм забастує. І психологічно ви не завжди це витримаєте. Тому ніяких жорстких дієт. Слухаємо власний організм. Плюс до того, що якщо це вже людина, якій за, то в кожного з нас є, або майже в кожного з нас є свої вже якісь набуті хвороби, якісь особливості кожного організму, тому все повинно бути суто індивідуально. В плані мотивації не треба ставити собі ціль схуднення, бо, як правило, рідко вона досягається. А якщо досягається, наприклад, ви жор-, так наполегливо працювали три місяці, а потім за наступні три місяці ті кілограми повернули, а то й більше. І вже на наступний раз у вас, повірте, не буде мотивації абсолютно ніякої. Що потрібно виключити? Третя рекомендація, що потрібно виключити з вживання. По-перше, всі солодкі напої газовані, і навіть мінеральну газовану воду. Чому? Тому що вуглекислота, яка знаходиться в цих напоях, утримує воду в організмі, в результаті чого ви маєте зайву вагу за рахунок ще води, яка не виводиться. Ну, це довго пояснювати на прикладі, е, якщо правильними термінами, я вам говорю простими словами, що це краще виключити. Навіть не краще, а це сто відсотків виключити. Якщо ви там раз в місяць вип'єте пляшечку мінеральної води суто з потреби організму, то нічого страшного від цього не буде. Але щодня і особливо солодкі ці всі напої виключити категорично. Виключити солодощі, абсолютно всі. Але швидко ви так їх не виключите, тому краще, якщо з'їсти солодке, то те, що виготовили самі або більш натуральне. Замінити солодощі, печиво, цукерки, морозиво, ну все те, що ми купляємо в магазині, краще сухофруктами. Наприклад, курага, ізюм, ну, ще інші інжир, сухофрукти і просто фрукти. Так, в більшості дієт, які хочуть швидко схуднути, сухофрукти виключають. Але ж я говорю, ми рухаємося поступово, тому Солодощі штучні, все те, що має в складі різні добавки, посилювачі смаку, виключаємо геть повністю. Якщо хочете печива, зробіть собі домашнє. По-перше, ви його багато не з'їсте по тій причині, що вам буде ліньки його постійно пекти чи тортики. По-друге, сухофрукти. Сухофрукти, вони солодкі і в них багато корисних речовин для організму. Що виключити? Такі крупи, як рис, не повністю, ну, обмежити дуже кількість вживання їх. Манку виключити можна повністю, бажано повністю. Білий хліб виключити повністю. Якщо ви зовсім не можете без хліба, то беріть тільки чорний і вживайте в обмеженій кількості. Що вживати? Я перепрошую, я підглядаю свої нотатки, тому що записала, готувалася до відео. Що вживати? Вживаємо м'ясо, вживаємо е, жири, жири тваринні. Це маю на увазі <clears throat> масло вершкове, вершки, творог жирний, сало вживаємо. Сало, до речі, дуже корисне. Ваги від цього ви не наберете. Жирне м'ясо, просто нежирне м'ясо, курицю вживаєте, рибу жирну, нежирну рибу. Тобто достатню кількість білка і достатню кількість жирів. Тому що багато чую рекомендацій, що не потрібно жири вживати, бо це ви від цього наберете вагу. Не наберете. Тим більше, коли жіночці вже за сорок, наприклад, то вже змінюється гормональний фон, і жінка набирає вагу, саме жиром вона набирає в себе вагу, цей жир виробляє гормони естрогени або їх замінники. Ну, це теж довго пояснювати складними термінами, пояснюю своїми словами. А коли ви вживаєте достатню кількість тваринних жирів, там є різні амінокислоти, які потрібні вашому організму для балансування гормонального фону. Тим більше ви не наберете цю вагу. Тому всі ці тваринні жири – це не табу. Табу – рафінована олія. Тобто ви її вживаєте, але оця очищена олія по типу, ну, та, що зовсім прозора, да, на якій ми смажимо, обмежити її кількість. Якщо хочете олії з'їсти для користі здоров'я в салати, то вживаємо соняшникову, оливкову олію, холодного віджиму саме краще.
Ще що ми вживаємо? Яйця, молочні, кисломолочні продукти вживаємо. Це ми вживаємо в достатній такій кількості, тому що ви їх багато не з'їсте. По-друге, якщо ви з'їсте ці продукти, то у вас за день не буде бажання доїдати чимось іншим, тому що вони доволі ситні, дають велику кількість енергії організму, і за рахунок цього вам не потрібні перекуси. Велику кількість овочів їмо, листових овочів, петрушка, салати різні, капуста. Взагалі їмо всі овочі. Це теж корисно. Не всі овочі стимулюють схуднення, але нарешті, загалом вони всі корисні дуже для кишківника. Також вживаємо гарбузи, кабачки, ну, все, що ви, все, що є з овочів, це ми вживаємо в достатньо великій кількості. Якщо ви з'їли, наприклад, кусок жирного м'яса і велику кількість салату або тушкованих овочей, ви цього ваги не наберете. І організм буде задоволений, матиме всі поживні речовини, а вага не буде набиратися. Розумієте? І достатня кількість енергії у вас буде для руху, для всіх ваших справ. Тому це ми все вживаємо. Плюс горіхи, насіння різне, це все вживаємо. Там, де є білок, вживаємо в великій кількості. Ну, звичайно, якщо вам не хочеться їсти, ви себе не гвалтуєте цим. Їсте, скільки вам потрібно для того, щоб бути ситим. Оці всі дієти на самій гречці, не треба цього робити. Гречку, до речі, вживаємо. Вживаємо інші вуглеводи, такі крупи корисно, як перлова крупа, ячна крупа, це одне й те саме, тільки вона подрібнена і називається ячна перловка. Ці крупи у перловій і в ячній крупі достатньо велика кількість колагену, що корисно, тим більше вона дуже корисна для кишківника. Тому що чим краще працює кишківник, тим кращий обмін речовин в людини. Ще що корисно їсти – відвар з кісток. Тобто це краще, якщо це будуть кістки говядини. Ну, можна і свині, це буде, ну, знаєте, такий як довго-довго-довго варений холодець. Але його краще їсти в теплому вигляді, ну, якщо не можете в теплому, то їжте як холодець. Приправи можете класти туди всі вам, що до вподоби. Але саме це повинен бути концентрований відвар з кісток. Це, по-перше, дуже корисно для кишківника. Раза два в тиждень це треба їсти. Ну, із таких рекомендацій загалом, що я хотіла сказати, в принципі, все, можна трави різні пити, ну, все те, що корисне і те, що підходить саме вашому організму.
Що не потрібно робити? Займайтеся спортом, якщо ви не плануєте себе там надалі цьому присвячувати декілька років, займатися спортом і тренуватися з тренерами, які тренували спортсменів. Чому? Тому що ці тренера мало прислухаються до людей, і якщо ви жіночка, якій за сорок або навіть і не за сорок, але вас потрібно тренувати з нуля, тобто ви ніколи не тренувалися, то з вами потрібно дуже обережно, турботливо, підбирати індивідуально, вас слухати, а не так, що паши, так як професійний спортсмен. В результаті ви можете собі щось зробити, якусь шкоду. По-друге, ви не витримаєте довго такого темпу, і ваші кілограми повернуться, і ви махнете на себе рукою. Тобто ваша мотивація взагалі помре. Тому я не рекомендую такий спосіб тренування. Краще знайдіть собі тренера, який буде слухати вас, і щоб ці тренування не були вам, знаєте, як наказанням таким, що вас, що ви цим себе просто гвалтуєте, змушуєте, змушуєте себе. Ні, це повинно бути в радість, результат буде набагато для вас довготриваліший і корисніший для вас і для вашого організму. Ну, ще я вже вам так, в принципі, сказала про міфи про жирне м'ясо, про тваринні жири. Від них не набирають вагу. Мало того, вони жінкам дуже корисні. В кого порушений гормональний фон, звісно, це не тонами їсти, але вживати в, в тій кількості, якої потребує вас ваш організм. По-друге, жирне, ну, наприклад, шматочок сала, жирне м'ясо, з'їдене зранку, або шматочок вершкового масла, вони стимулюють відтік жовчі. І це дійсно корисно для організму, тому що запускає ваш метаболізм і ваш жовчний міхур працює вірно і менше проблем із усіма органами Ж К Т, скажімо, точніше Ш К Т, шлунково-кишкового тракту. І навіть якщо жовч нормально у вас працює, від, від, ну, нема застою жовчі, то ваш настрій покращується, і дратівливість падає, і ну, взагалі багато плюсів. Саме про це я вам хотіла сказати. Потім ще що треба робити. Ви Робите звітність таку собі відносно схуднення, як для себе звітуєте, наприклад, щодня, що ви з'їли, де хочете, це можете собі записати, або звітність перед куратором, з яким ви працюєте відносно вашої, вашого схуднення. І ще потрібно для цього що робити? Для того, щоб схуднути, треба, щоб не жерти все підряд, треба, щоб ви наїдалися позитивних емоцій. От е, закохані їдять мало. Людина, яка закохана в свою справу і щось робить, вона їсть мало. Чому їсть мало? Тому що в неї енергія приходить в організм ще іншим шляхом, трошки не фізичним, скажімо, а духовним. Тому рекомендую займатися тим, що вам подобається. Корисно дуже ходьба. Вдягли наушники і пішли ходити, скільки ви можете. Слухаєте музичку, чи що вам там подобається, те приємне тільки. Не новини якісь, від яких криша їде. Ні, саме приємне. Ходьба, ви поступово звикнете і ходити корисно щодня кілометрів по сім. Починайте з малого, потрошку. І саме психологічний стан в плані схуднення грає теж дуже важливу роль. Тому передивляєте своє життя, викидаєте з свого життя із голови те, що вас вводить в депресію. Є те, що не можете викинути, звичайно, обставини зараз у всіх тяжкі і взагалі в кожного свої. Тому максимально те, що не важливо, в сторону, те, що важливе, обсмислюєте його, вирішуєте, що ви можете зробити, що не можете зробити, але виділяєте собі час для позитиву, займаєтеся тією справою, що хочете, або займаєтеся, ну, скажімо, вам робота не, ваша не дуже подобається, але це спосіб заробітку. Тому займаєтесь, знаходите для себе хобі, для своєї душі. Це може бути що завгодно. Зовсім може бути що чудернацьке, але доставляйте собі задоволення тим шляхом, яким вам приносить радість. І, в принципі, кожному повинно підбиратися, скажімо, схема схуднення сугубо індивідуально відносно вашого організму. Тому що в когось якісь є хвороби, ну це вже чисто індивідуально. Якщо є бажання, звертайтесь. Я не якийсь такий спеціаліст саме по схудненню, я просто можу порекомендувати і сказати, чого не варто вам робити в кожному із своїми проблемами, які є в організмі, тому що це нашкодить. А що можна робити? Тому бажаю вам гарного схуднення, гарного настрою. І саме от такими маленькими шляхами, кроками ви доб'єтеся набагато більшого і будете цей результат тримати. Ви просто звикнете. На все добре і гарного настрою вам!